Привіт! Вітаю тебе на уроці! І сьогодні ми поговоримо про те, як абсолютно кожному почати заробляти з Інстаграму. І тобі також. Знаєш, наразі є дуже багато реально класних освітніх продуктів, курсів, наставництв, інтенсивів і так далі. І туди заходить велика кількість людей. Але у чому парадокс? Парадокс у тому, що багато людей виходять без результату. Але чому так стається? Причини дуже банальні. Хтось не хоче робити цільових дій, хтось купує курси, просто їх відкладає, хтось боїться, хтось не впевнений в собі, має багато страхів, установок і так далі. Цей список може бути просто безкінечним. Чому я так впевнено говорю про це? Все дуже просто. Я теж там була. Мій шлях почався із 2019 року, коли я придбала свій перший курс по таргетованій рекламі. В мене тоді дуже загорілись очі, я безмежно хотіла почати заробляти онлайн, працювати на себе, мати цю саму свободу. Але коли тільки ми дійшли від постановки цілей, коли в тебе такі просто метелики в животі, до дій, до пошуку клієнтів, я просто злилася. Мені стало страшно, я не відчувала впевненості, я боялася запитувати щось у кураторів, тобто я не брала від навчання того, що мала би. Але ситуація змінилася, коли мені виповнилося 23 роки. На той момент я вже мала доньку, і я почала задумуватися все-таки, що я не хочу працювати на звичайній роботі, я хочу приділяти їй багато часу. І в той же час я хочу працювати на себе, я хочу розвивати своє ім'я, свою експертність, а не просто сидіти на звичайній роботі в офісі, де про мене так ніхто і не дізнається, і де в мене, відповідно, не буде тієї свободи, про яку я мріяла. І так на одній коучинговій сесії ми питання за питанням докопалися все ж таки до того, що я знову хочу займатися таргетом. Я знову повірила в себе, я пройшла нове навчання, я отримала кейси клієнтів і почала далі рухатися, розвиватися та будувати свою кар'єру. Далі я пройшла навчання по TikTok та Reels, потім по SMM, потім по запускам, створенню інфопродуктів, потім знову. І так я постійно навчалася та удосконалювалася. В той же час я напрацьовувала кейси, отримувала досвід і багато-багато працювала над мисленням. І насправді я дуже вдячна, що я ніколи просто не економила на своїх знаннях та на навчанні. І якщо так порахувати, за останній рік я вклала близько 7 тисяч євро у свій розвиток, і це дуже круто, тому що багатьом простіше купити телефон, якусь круту техніку, якісь бренди, а на навчання вони просто шкодують. Це велика помилка. І станом на сьогодні, що я маю? Я проживаю у Великій Британії, я проживаю з донечкою, і я повністю забезпечую свої та її потреби. Я здійснила свої мрії дитинства, і я нарешті почала подорожувати. Я змінила оточення, в мене в оточенні з'явилось дуже багато класних експертів, мільйонерів, людей, які постійно ростуть, розвиваються і змінюють життя інших. І так само я змінила своє життя завдяки цим діям, завдяки рішучості, впевненості, завдяки розумінню, що я хочу і я гідна більшого.
І найголовніше це те, що я також можу змінювати життя інших, і про це говорять мої кейси. Зараз коротко розповім про декілька кейсів і про те, які інструменти в них спрацювали. Доволі очевидні інструменти, але, на жаль, їх ніхто не використовує. Ну, ніхто, багато людей їх не використовують. Отже, рік тому до мене звернулася майстер із нарощування волосся. Вона тоді пройшла курси, отримала сертифікат і зловила вигорання одразу ж, тому що в неї просто були моделі на нарощування. Звісно, вона вклала гроші в навчання, але вона не мала розуміння, як їй знаходити клієнтів, де шукати тих дівчат, як розповідати про себе в соцмережах, як заявляти про себе, як проявлятися як класний майстер. Разом із нею ми працювали над її блогом, над її позиціонуванням, упакували сторінку і вже буквально на другий тиждень із таргету, який ми їй також налаштували, в неї посипались заявки, і ми забили її запис на весь наступний місяць. Після того ми з нею працювали раз на кілька місяців, вона сама далі вела собі сторінку, і ми знову приводили її заявки, в неї був щільний запис, потім вона йшла працювати і знову зверталась до мене. І тиждень тому вона мені написала про те, що вона переїхала у власну студію. Боже мій, <laughs> це просто були неймовірні відчуття, особливо коли вона сказала, що вона дуже вдячна мені, що зустріла мене рік тому на початку свого шляху, коли в неї був такий дуже важкий період. І це просто найкраще відчуття, коли твої клієнти, люди, яким ти допомогла класно стартувати, тобі таке пишуть. Я прослізилась навіть на тому моменті. І другий кейс – це молодий український бренд чоловічого одягу. Ми також почали з повного нуля. Власник до мене звернувся з нульовою сторінкою, з одягом від постачальника, великим бажанням створити класний, потужний бренд, доступний для кожного українця, але не було також розуміння, як продавати, який контент робити взагалі, що цікаво їхнім клієнтам. І там ми почали роботу з аналізів, стратегії. Ми підібрали такий контент, який дійсно чіпляв увагу. Ми робили класні зйомки, які базувалися на тому, що цікаво аудиторії. І так, менше ніж за 8 місяців роботи ми створили дві колекції одягу, осінню та літню. Ми повністю відійшли від одягу постачальників. Ми сформували базу класної лояльної аудиторії та покупців. Здавалось би, це доволі різні ніші – одяг та б'юті, але що їх об'єднує? Їх об'єднує те, що вони одразу звернулися на початку свого шляху до професіонала. Вони не чекали, вони не хотіли набивати шишки самотужки. Вони одразу обрали людину, яка дасть їм результат. Вони не боялися інвестувати. І зараз я розповім все-таки, які два інструменти, доволі таки очевидні, спрацювали в обох випадках.
Перше – це побудова стратегії. Так, стратегія, здавалось би, так просто, покроковий план, інструкція, куди рухатися, але більшість бізнесів, більшість експертів, вони просто не використовують її, вони просто рухаються, вони просто пливуть за течією, що є на початку дуже великою помилкою. І також друга складова – це аналіз цільової аудиторії, який потім дає нам змогу створити оцей сильний емоційний зв'язок. Тому що скільки ви грошей не будете вкладати в зйомки, в просування, якщо ваш контент, те, що ви транслюєте, ваші сенси, якщо це не буде відгукуватися вашій аудиторії, це будуть просто гроші на вітер. І я також впевнена, що ти не хочеш витрачати роки свого часу, як я колись витратила, коли вагалася все-таки іти мені в сферу онлайн, не йти. Я витратила багато часу і енергії на це. І я впевнена, що ти не хочеш повторювати цих помилок, і ти хочеш одразу зробити класний старт. І якщо навіть у тебе вже є якийсь негативний досвід, я впевнена, що я можу це виправити. І саме тому в мене є зараз 2 місця на особистий розбір, де ми з тобою пропрацюємо твої попередні дії, знайдемо слабкі місця і точки зросту, які допоможуть тобі зробити класний наступний великий крок та масштабування. Тому, якщо ти хочеш почати змінювати своє життя і нарешті проявлятися як класний, потужний експерт, або якщо ти власник бізнесу і ти також хочеш класно реалізувати свій бізнес, весь його потенціал, пиши мені в Директ слово «розбір», і якщо ти запишешся протягом найближчих 24 годин, то у бонус я тобі проведу стратегічну сесію по розвитку та зростанню твого блогу у соціальних мережах. Тому класної, вдалої тобі монетизації, я чекаю на твої повідомлення.